Пройшла у нас година, і ми беремо казан, ставимо його в пічку, наливаємо олію грам двісті п'ятдесят і будемо обжарювати наші рульки до золотого кольору. Беремо нашу рульку і ложимо в казан, де у нас вже дуже гаряча олія, і обжарюємо її в олії до золотого кольору. Вогонь має бути максимальний, щоб гарно обжарилася рулька. Ми таким чином її закриваємо м'ясо і вже після того, як будемо її готувати в томатному соку, у нас усі корисні соки з рульки не вийдуть. Щоб було швидше, ми будемо в казані обжарувати відразу дві рульки. Хоч це не дуже зручно, але так як у нас вже осінь і дні малі, це буде таким лайфхаком. Так як у нас казан дуже великого розміру на сімнадцять літрів, ми беремо і будемо обжарувати три рульки. Це буде ще швидше. У нас вогонь на максимум, температура зростає. І жаримо ми до золотого кольору.